Ряд зайцеподібні: заєць сірий, заєць-біляк, кролик дикий. Зайцеподібні доволі великі тварини, тіло завдовжки шістдесят сантиметрів і більше. Зубна система подібна до такої, як у гризунів, однак у верхній щелепі позаду добре розвинених різців розташована ще одна пара значно менших. У зв'язку зі споживанням грубої їжі добре розвинена сліпа кишка. Зайцеподібні дуже поширені по земній кулі. Життя кролика триває п'ять-дванадцять років. Самка дає у рік два-чотири приплоди. Малят годує молоком жирністю двадцять чотири відсотки усього один-два рази, щоб не навести на них хижаків. Через вісім-дев'ять діб зайчата здатні самостійно годуватися зеленою травою. Щоб заплутати сліди до місця свого відпочинку, особливо взимку, заєць, уповільнюючи рух, повертається по своєму слідові десять-двадцять метрів, потім робить великий стрибок убік. Зробивши так декілька разів, він лягає відпочивати. Заєць-біляк взимку стає білим, добре пристосувався до змін умов навколишнього середовища по сезонах. Влітку його хутро коричнево-буре на спині, боки світліші, черво біле. Взимку хутро біле, лише кінчики вух чорні. Тварини є об'єктами хутрового промислу і спортивного мисливства.